В Україні на початку нового тижня майже у всіх областях країни очікуються грозові дощі, але й разом з опадами прийде сильна спека до плюс 34 градусів тепла. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 10 червня, у більшості областей України йтимуть опади. Суха погода буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях та в Криму. А ось на решті території країни йтимуть дощі та грози. Вітер в цей день поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 27 до плюс 33 градусів тепла. У західних областях до плюс 27 градусів. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 11 червня, опадів не буде лише у Криму. А ось всю Україну накриють дощі та грози. Місцями вони будуть незначні, а місцями проливні. Вітер в цей день відчутний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 27 до плюс 34 градусів тепла. У західних областях прохолодніше від плюс 21 до плюс 25 градусів. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 22 градусів тепла. У середу, 12 червня, опадів трішки поменшає. Суха та малохмарна погода буде у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтимуть дощі та грози. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 27 до плюс 34 градусів тепла. У північно-західних областях всього до плюс 25 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 14 до плюс 21 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!